День захисту дітей. Яке чудове свято! Усіх дітей землі я хочу привітати. Хай світить сонце всім, грайливий м'ячик скаче. Від болю і образ нехай ніхто не плаче. І наша пісенька нехай летить над краєм про те, що ми зі святом всіх вітаєм. Діти, сьогодні перший день літа, 1 червня. А хто знає, що це за день? Так, 1 червня свято День захисту дітей. А хіба дітей треба захищати? Так. Від кого потрібно захищати дітей? Дітей треба захищати від війни, від хвороб, від холоду, від голоду. А чому їх треба захищати? Тому що вони маленькі, мало знають, мало вміють. Є такий важливий документ – декларація. Що це за документ? Декларація означає заява про права людини. Так як діти не можуть самі себе захищати, тому багато країн підписали конвенції про права дитини. Конституція – це договір про захист прав дитини. Давайте згадаємо, які права дітей ви знаєте. Дитина має право на ім'я. У вас різні імена. Хто їх придумав? Правильно, мама з татом. Діти мають право жити і виховуватися в сім'ї. А що таке сім'я? Сім'я – це різні люди, молоді і старі. Без бабусі і дідуся не було б мами і тата. Діти мають право на збереження і зміцнення здоров'я. Діти мають право на безкоштовне лікування. Діти мають право на відпочинок. Діти мають право на освіту. Ви любите займатися? Так, звичайно. Діти мають право на безпеку. Що це таке? Дітей не можна бити, ображати. Всі дорослі повинні дбати про дітей. А найголовніше, дорослі повинні стежити, щоб скрізь і всюду права дитини не порушувались. Діти, а навіщо потрібні ці права, закони? Для чого це треба?
Тому що все життя проходить за правилами. Без правил не буде миру. Ми на світ народились, щоб радісно жити, щоб весело гратись, щоб міцно дружити, щоб посмішки друзям своїм дарувати, щоб мрії здійснити, щасливими стати. Все це добре, але адже крім прав у дітей є ще обов'язки, і про них не можна забувати. А що таке обов'язок? Обов'язки – це те, що повинні робити діти. А що вони повинні робити? Діти повинні слухатися дорослих. Діти повинні вчитися. Діти повинні прибирати іграшки. Яке воно щастя? Я знаю. Це коли сонечко сяє, коли йде дощик дрібненький, щоб землю умити чистенько, коли взимку сніг білий-білий морозом землю укриє, коли квітне все навесні і пташки співають пісні, коли мама мені усміхається, коли з друзями весело граюся. Я пропоную сьогодні вам намалювати кульки і подарувати їх своїм друзям. Приготуємо пальчики до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гуляти. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапати. Стали пальчики тікати. Для роботи нам потрібно підкладинка, білий аркуш паперу, кольорові олівці, пензлик, волога серветка, склянка з водою, фарби чотирьох кольорів. Діти, а для чого нам потрібна ниточка? Так, ниточка потрібна, щоб кулька не загубилась. Ниточки ми будемо малювати олівцями. До кожної ниточки треба прив'язати кульку такого ж кольору, як і ниточка.
Усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене Будем гратись ми разом.
Ниточки готові, тепер будемо малювати кульки. Малювати ми будемо пензликом та фарбами. Спочатку змочимо пензлик водою, зайву воду віджимаємо об край склянки з водою. Набираємо на пензлик фарбу такого кольору, яку ви вибрали ниточку. Однією рукою тримаємо папір, щоб він не рухався, а другою малюємо. Спочатку ми малюємо контур, а потім ми будемо зафарбовувати. Кульки в нас мають овальну форму, тож будемо старатися з вами намалювати контур овала.
Кругла, наче мильна булька. Ой, яка ж вона цікава. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом. Вгору, вниз, бігом, бігом. Вміє весело стрибати, кулька, наче зайченята, а ще високо літати вміє кулька запальна. Кулька, кулька угорі, несе радість дітворі. Кулька, кулька веселить, усміхатися нас вчить. Кулька, кулька, не лети, не тікай від мене ти. Будем гратись ми разом. Вгору, вниз, бігом, бігом.
Ось які гарні різнокольорові кульки. Я пропоную подарувати їх своїм друзям. Як ви думаєте, який настрій викличе цей подарунок? На все вам добре!